Всім привіт! Сьогодні черговий міні-похід. Цього разу я їду до Моравського карсту або Моравський крас на чеській мові. Це мережа карстових печер біля Брна. Я сподіваюся, я попаду всередину, бо зараз тільки березень місяць і вони можуть бути закриті, не знаю. Треба їхати перевіряти. Та навіть якщо вони і закриті, біля дуже, дуже багато прикольних стежок, дуже багато прикольної природи. Тож я сподіваюся, ми 100% знайдемо щось цікавеньке подивитися. Погнали! Приїхав я до місця старту. Це місто Vilemovice. До першої печери тут десь близько 1 кілометра пішки. А всього цей карст налічує там щось близько 1100 печер. Звісно, не всі з них відкриті для відвідування, але щось має бути відкрито. Тож подивимося. Щось тут не дуже стежок. Бачу. Просто щось нарито, щось накошено. Ну, маю на увазі не накошено, а дерева поспилювали та залишилися ці пеньки чи що воно таке.
Спускаюся донизу і там, мабуть, вже знайду стежку, бо там на горі чиста дорога, і у тої дороги немає ніяких тротуарів, тож не дуже прикольно там йти, дорога дуже вузька. Тож я вирішив спуститися тут і шукати вже стежки тут. Цього разу я одягнувся набагато тепліше, бо, не дивлячись на те, що передавало плюс 16 сьогодні, але щось все затягнуло і стало дуже холодно. І я вирішив, я взяв термоодяг, термокофту і поверх термокофти взяв цю фліску. Тож я перевдягнувся і стало набагато тепліше, набагато комфортніше. Плюс, звичайно, баф. Баф — це взагалі must have. Без бафу дуже складно. Тут біля дороги якась печера. Напевно, треба зайти і подивитися, що там. Може, щось цікавеньке є. Фух. Так, ну тут цікаво. Але я не впевнений, що треба туди йти. <laughs> Не дуже впевнений. Але я спробую. Ну, як я і думав, нічого прям взагалі дуже цікавого, дуже глибоко я не заходив. Бо ну його нафіг. Хрен його, що там всередині і хто там живе. Ну так, тут дуже натоптано, дуже видно, що тут ходять люди, дуже багато слідів. Не знаю, може тут ходять ці хлопці, які спелеологи, які лазять по цим карстовим печерам. Бо, як я казав, ці карстові тунелі тут, вони там щось простягаються на 1100 кілометрів. Тож, може, це якась точка входу для цих спелеологів та їхній якийсь маршрут, бо стежка тут є. Стежка є, і вона находжена. Так, далі тут дві дороги. Ось ця перша туди. І туди нагору це наступна.
Я тільки що подивився по карті, ота печера, в яку я заходив, вона називається Кварська діра. І там десь вище неї є ще одна. Тож я думаю сходити спочатку сюди, а потім повернутися, і тут є невеличка стежка, як я бачу, і потім піти туди нагору, до тих печер, які дуже відомі. Ще одна печера. Ого! Виглядає вона дуже потужно. Ага. Цікаво. Також місце під вогнище. Не знаю, як воно буде виглядати на відео, але вживу воно непогано виглядає. Подивився по мапі. І далі ця дорога веде не туди, куди мені потрібно. Тож я вертаюся на те перехрестя і йду нагору. І там буде, напевно, вступ до тих найвідоміших печер. Подивимося, я не дуже впевнений. І на карті не дуже зрозуміло. Тож піду сюди і, напевно, що цією дорогою, судячи по мапі, я буду вертатися. Тобто я пройду таке дуже велике коло і цією дорогою повернуся.
Ті найвідоміші печери, про які тут постійно розповідаю, це прірва Мацоха, яка є однією з найглибших у Європі, а також печера Пунквені, яка славиться дуже незвичним способом її пройти, але до цього ми ще повернемося трохи згодом. Сам же природній комплекс, як майже і всі визначні пам'ятки в Чехії, має дуже-дуже зручну інфраструктуру для всіх відвідувачів. Парковку, звичайно, платну, Інформаційний центр, де можна купити квитки та отримати любу супровідну інформацію. Кафе-ресторан, звичайно, сувеніри. Для самих ледачих канатну дорогу, яка зможе зекономити вам трохи сил, але взамін візьме трохи і грошенят. А може і не трохи. Але найголовніше тут це.
<laughs> Вона просто потрясна. Блін, дуже, дуже глибока. Я не знаю. Зараз там є ще місточок. Спущуся туди і не знаю. Якось треба це зняти. Я не дуже розумію, як це зробити без дрону. Але, блін, виглядає дуже круто, дуже просто. Зараз подивимося.
Взагалі на прірву можна подивитися з декількох місць. Перше, де я тільки що був, це верхній місток. Друге, те, куди я зараз йду, це нижній місток. Взагалі відвідування цих місць безкоштовне, як і вступ до всього комплексу. Але якщо ви хочете подивитись трохи більше, то можете спуститись на самісіньке дно провалля у складі екскурсії за додаткову плату. Я не дуже великий шанувальник екскурсій, але заради такого виду це вартує зробити.
Коротше, дуже прикольно. Крута ця прірва. Це дуже складно передати на камеру. Я гадаю, що з дроном би було б легше, але, на жаль, в мене дрона нема. І тут кажуть, що не можна літати. Не знаю, чого так, але так. Так що, так, можна сюди сходити.
Прикольне місце. До речі, з цього місця біля Мацохи можна спуститися до цієї найвідомішої печери Пунква двома способами. Перший: тут є канатна дорога, це для лінивих та з грошима. А друга — це самому стежкою піти. Не знаю, піду я сьогодні чи ні. Напевно, так, подивлюся. Що я ще згадую про цю Пункву? Так це те, що там можна було проїхати через цю Пункву на човнах. Але я не впевнений, що зараз вони працюють. Майже 100% що не працюють, бо ще не сезон. Тобто я навіть не знаю, спускатися туди чи ні, бо дороги всередині цієї печери немає, бо там чисто річка тече крізь неї, і там можна проплисти на човнах. Там дуже прикольно. Якщо тут будете, сходіть обов'язково. Находив я щось вже біля 6 кілометрів, трохи менше. Треба вже поїсти та попити чаю, поки я ще тут. І це можна зробити на нормальних лавочках та столах. Все ж таки я вирішив спуститися вниз до цієї Пункви. Трохи попоїв, є сили. Тож сходимо, подивимося, що там. Може, якісь цікавенькі стежки там ще будуть. Ця дорога ще закрита, але ціни можна вже подивитися, якщо комусь цікаво. Щось я знову не туди зайшов. <laughs> Знову не можу знайти дорожку. Дивився, дивився мапу. Там щось було, якась біла дорога, але то виходить зовсім не дорога. Зайшов <laughs> До цього підйомнику, але то явно не туди. Тож дивився, дивився карту і нарешті знайшов, куди йти. На мапі знайшов. Тепер треба знайти це тут, на місцевості. Є стежка. Тож піду спущуся донизу, подивимося, що там є. Але ліс тут офігенний. Ці сосни просто, просто, просто космос. Нормально я збрасую висоту. Тож мені треба дойти до самого дна цього урочища. А воно, я вам скажу, доволі глибоке. Назад буде добряче підійматися. Блін, ну тут офігенно. Дуже красиво, дуже прикольна природа. Ох. Дуже раджу не їхати тією ланковою дорогою сюди вниз. Краще спуститися тією стежкою і пройти цей весь шлях. Якщо ви це не зробите, то ви пропустите дуже багато цікавого. А якщо вже захочете назад повертатися дорогою, або якщо ви візьмете той човен, поплисти через усі ці печери, ви пливете на човні і припливаєте біля скального млину. А назад від скального млину там наче ходять ці електричні маленькі автобуси і вас привозять сюди назад.
А ось сюди ви приїжджаєте на цій ланковій дорозі. І ось там вже початок дороги до тієї печери Пункви. Тут каси, де можна буде купити квиток на ці човники. А ось тут ви почнете свій маршрут через печери. Прям туди всередину будете запливати і випливете аж на іншій стороні цієї карстової печери. А обратно вас повернуть по цій дорозі. Я потроху буду повертати назад. Піду, мабуть, тією ж самою дорогою, якнайшвидшою. Бо в мене сідає телефон, а павербанк я з собою не брав. Тож загалом вийшло 11 кілометрів, 3,5 години і 410 метрів набору. Не вийшло в мене повернутися тим великим колом, яким я думав спочатку. Не вистачило мені заряда телефону, тож треба ретельніше готуватися до таких відстаней. Треба брати додатковий павербанк, треба брати більше їжі, треба більше закладати часу. Стежки там є, дуже багато, дуже красиві.
Тож, треба повертатися, а ще краще, мабуть, з ночівлею. Буде дуже круто.
Тож, на сьогодні це все. Крута Мацоха, крута Пунква. Якщо будуть питання на рахунок цих двох печер, пишіть, з радістю допоможу. Не сидіть жопою на дивані, ходіть у походи. Пока!